Українка отримала штраф 1500 злотих і через те, що переїхала велосипедом через пішохідну доріжку. Так, у Польщі є закони, які не діють в Україні. І за цих кілька хвилин я розповім тобі, через які дурниці можна втратити сотні злотих. І це буде коротко і по ділу. Пішохід, телефон, дистанція, коридор життя, правило блискавка, світло 24/7. Блискавка, що за блискавка? Не спіши, пройдемося по пунктах, щоб ти спокійніше їздив по Польщі і менше думав про поліцію. І почнемо ми з пішохода, тому що пішоходи в Польщі мають перевагу вже тоді, як тільки повернулися в сторону зебри. Як тільки побачив, що пішохід повертається в сторону переходу, зразу гальмуєш. Ні в якому разі не пробуй проскочити, так як в Україні. Уяви собі, ти під'їжджаєш до переходу, стоїть пішохід там і наблюдає, просто дивиться. І тут він починає йти, робить крок в сторону переходу. Ти автоматом додаєш трошки газу, щоб її випередити, проскочити. В Україні це норма, але в Україні ще можуть і посигналити, висварити, а в Польщі це є прямий шлях до мандату. Ще й можуть вийти і в морду дати. Ну так, але в Польщі теж є правило для пішоходів. Забороняється стояти просто коло переходу. Серйозно, а якщо я ще не вирішив, чи я буду переходити, чи я не буду переходити? Не можна, тому що я вже навіть раз так попав, під'їхало чорне БМВ з мигалками. На перший раз просто попередили, але стресанув тоді добре. Дуже несподіване правило для українців – це телефон на переході. Це коли ти йдеш по зебрі і залипаєш собі в телефоні. Для закону це ти людина, яка відволіклась і несе небезпеку. Це якась дурня, я на зебрі, хай шофера собі дивляться, чи я йду там, чи не йду. За це реально можна отримати штраф, і це стосується не лише водіїв, а й пішоходів. Тому що коли ти залипаєш отак в телефоні, ти не контролюєш, що роблять машини. І водії не знають просто, куди ти ступиш. Для водія такий пішохід – це просто лотерея. Треба засвоїти собі таке правило. Підійшов до переходу, сховав телефон, опустив униз, подивився по сторонах, ага, все нормально, перейшов пішохідний перехід, тоді собі можеш залипати далі. У Польщі про це повідомляють навіть позначками перед пішохідними переходами. І дуже багато українців заплатили вже за це штраф. А наступне правило – це те, яке я би дуже хотів побачити в Україні, і це правило дистанції. І формула тут дуже проста – половина швидкості у метрах. Тобто їдеш 100 км на годину, дистанція 50 метрів, 120 км – 60 метрів, 140 – 70 метрів. А, поняв, якщо 20 км на годину, то дистанція 10 метрів, так? Не, успокойся, це правило стосується швидкісних трас. В Україні частенько їздять, як кажуть, на бампері, аби ніхто не впхався переді мною, а я там встигну загальмувати як щось. А в Польщі це є небезпечна їзда, і за неї штрафують. Відчув, що занадто близько під'їхав, скинь газу, збільш дистанцію, дай собі запас, так безпечніше.
Коридор життя — це є дуже важливе правило, якого, на жаль, ніколи не дотримуються в Україні. От тут я з тобою згідний, тому що простий народ дотримується цих законів, а от кортежі казнокрадів вони ніколи не пропустять швидкі. Це є теж правда, але в Польщі, якщо ти стоїш в пробці і чуєш сирену, в тебе зразу має вмикатися інший режим. Ліва смуга йде максимально вліво, всі інші максимально вправо йдуть. А посередині вільний коридор для швидкої, пожежної та поліції. І для казнокрадів? Та ні, в Польщі так не проходить, це не рекомендація, це є залізне правило. За блокування коридору життя в Польщі позбавляють прав. Для поліції це є чітке порушення і загроза життю. І ще одне правило, яке ну дуже потрібне в Україні, це правило блискавка. Типу як гроза чи типу як замок. Це коли великий потік машин на дорозі і коли дві смуги звужуються до однієї. Тоді включається правило блискавка, тобто машини заїжджають на головну дорогу почергово. Спочатку одна машина з тої головної дороги, і друга машина вже заїжджає та ж з тої полоси, яка вже закінчується. І це не наглість, це є порядок. Пише, а якщо я спішу там, чи я не хочу його пропустити? Це не в Україні, тут так не можна. Якщо ти спеціально не пропускаєш, просуваєшся вперед, випихаєшся, блокуєш, то ти є правопорушник. Навіть якщо тобі не хочеться пропускати, то краще пропустити. Якщо ти пропустиш там одну машину, то з тобою, думаю, нічого не станеться, зато без конфліктів і без нервів. Тут у Польщі це є норма, а не хто нагліший, той проїхав. Якщо мої відео для тебе корисні, можеш підтримати мій канал кнопочкою «Дякую» там під відео. Це дуже допомагає мені розвивати мій канал. І останнє найпоширеніше порушення українців — це є світло, тому що в Польщі світло має бути включене 24/7 і круглий рік. Не з жовтня по травень? І не ввечері? Ні, завів машину, зразу включаєш світло. Я теж перші рази в Польщі не завжди розумів, чому мені зустрічні машини моргають світлом, поки мені колега з Польщі не сказав: ти забуваєш включати світло, тут треба включати його цілодобово. Не коли стемніло або там виїхав на трасу, тут маєш його включати завжди, інакше ризикуєш отримати мандат. Щоб не ловити штрафи за дурниці, зроби собі за правило: сів, завів, світло. Ага. Окей, сів, завів, світло. Запам'ятай ці три речі, які ми найчастіше забуваємо. Пішохід біля зебри, телефон на переході і світло, яке має горіти завжди. Якщо контролювати хоча б ці три правила, то ти зменшуєш шанси на штрафи і неприємну зустріч з поліцією. Окей. Якщо ти хочеш продовження окреме про штрафи за швидкість, про алкоголь та паркування, напиши в коментарях одне слово – штрафи. А тут подивися відео про реєстрацію авто в Польщі, там теж помилки, які дорого коштують. Тобі гарного перегляду та пам'ятай, ти завжди можеш стати спонсором цього каналу та потрапити в цей список спонсорів. Для тебе це копійки, а для мене це більше часу для творчості. Гарного дня!